Водночас півтора мільйона українців, а це чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка, отримують понад десять тисяч гривень пенсії. І середній розмір виплат у цій групі становить п'ятнадцять тисяч шістсот сорок гривень або триста сімдесят чотири долари. Ще близько трьох мільйонів пенсіонерів, а це двадцять дев'ять відсотків, мають пенсії трохи вищі за середню по країні, тобто це шість тисяч вісімсот шістдесят гривень або сто шістдесят чотири долари. Крім того, двадцять відсотків пенсіонерів, а це два цілих одна десята мільйонів осіб, отримують близько чотири з половиною тисячі гривень своєї пенсії, або це сто сім доларів. Якщо казати про найвищі пенсії та найнижчі пенсії, то найвищі пенсії є, це місто Київ, вісім тисяч сімсот вісім гривень, тобто на тридцять сім відсотків більше за середню. На другому місці це Донеччина, сім тисяч вісімсот чотирнадцять гривень, на двадцять три відсотки вище за середню. І третє місце це Луганщина, сім тисяч триста чотирнадцять гривень пенсії, або на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за середню. І найнижчі пенсії отримують це Тернопільщина, чотири тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня і Чернівецька область п'ять тисяч сто гривень. І де ж мешкає найбільша кількість пенсіонерів? Це Дніпропетровська область, вісімсот сімдесят три тисячі пенсіонерів. Місто Київ сімсот сорок вісім тисяч пенсіонерів. Харківщина сімсот сім тисяч пенсіонерів. І найменше пенсіонерів це Чернівецька область. Лише двісті шість тисяч пенсіонерів. Якщо казати про працюючих пенсіонерів, то майже третина всіх українських пенсіонерів, а це два цілих дев'ять десятих мільйонів людей пенсійного віку, які працюють, або це двадцять вісім відсотків, і їхні пенсійні виплати в середньому становлять шість тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Тобто люди вимушені працювати, бо на ту пенсію, яку надала їм держава, за їхню діяльність прожити неможливо. Ось це, шановні глядачі, результат і інформація стосовно розміру пенсії. Ви можете проаналізувати і зрозуміти, чому сьогоднішня пенсійна система надає такі результати. Бо вона не змінюється, нічого не відбувається, навіть при тому, що індексації, якісь надбавки, якісь різні виплати. Результат в тому, що кожен третій український пенсіонер отримує пенсію у розмірі вісімдесят доларів.